Ідемо, ідемо, ідемо. Їдемо сьогодні на машині. Всім привіт, добрий ранок. Лисичко, ку-ку. Привіт. Їдемо в школу на 9. Гриш, чого ти з пікніком?
Тому що
А ти знаєш, що це буде? Ви будете співати. Так, конкурс співів. Лія, кепку, каскет. Так, отже, у Григорія сьогодні конкурс співів в сусідньому селищі 12, десь 10 кілометрів, 12, Шато де Лікс. Там справді замок середньовічний. І ось в тому селищі біля цього замку різні школи зберуться Гришиного віку і будуть співати. Їм для цього потрібен з собою пікнік, так званий. Бутерброди, яблучко, пюрешку фруктову я йому з собою дала пити. Тобто на обід вони не повертаються в школу. І про це попередили завчасно. А в Лії, як завжди, басейн о другій половині дня. Тож таке. Ну, а в мене, в свою чергу, все стандартно. Зараз їду до місьє з маракасами, так я цей будинок називаю. Потім мадам Пліткарка, потім невелика перерва. І взагалі сьогодні всього 5,5 годин. У мене не дуже насичений сам тиждень, але в суботу повний день працюю. Тож таке. Bonjour! Все, перша година відпрацьована. Зараз 10-та. Їду. Відстань десь близько 3 кілометрів мені треба проїхати.
Bonjour. Bonne fin de semaine. Et à la mardi prochain. Au revoir. Все, ще 1,5 години відпрацювала і зараз за багетами. І невелика перерва вдома. Роботу пропонують буланжер, тобто пекар, 35 годин тиждень, CDI постійний контракт і продавець потрібен або продавчиня на серпень місяць, на непостійний, на один місяць контракт на 35 годин. Забула показати вам багети, як завжди. Ну і як завжди я вже скуштувала. Мадам Пліткарка сьогодні зустріла мене з черговою новиною. Сказала, що дивилась новини і там повідомили, що в сусідньому місті, точніше в селищі біля містечка, дитина на вихідних в басейні втопилась, на жаль, трирічна. І чомусь це сталося вночі. Гелікоптери викликали і рятувальників, але не змогли допомогти вчасно, на жаль. Так, я в бюро, мені треба робоча машина після обіду. Нова виставка скульптури. Хотіла показати, як я припаркувалась, ледве-ледве заїхала. Тут ось так ще машину поставили, трохи косо, ледве заїхала. Зараз буду виїжджати не менш екстремально. Ça y est, як то кажуть французи. Або ça marche. Це йде, це є. Виїхала і доволі швидко, без проблем. Професіоналка.
Отже, наразі 11:49, о 12:30 мені треба бути на новому місці роботи, тобто не новому, старому, але перерва в мене невелика виходить. Так, я вже їду працювати, поїла. Comme vous voulez. Bonne journée, vous. Au revoir. Відпрацювала тут годинку теж. Далі в мене Івет, мадам Гемблерка на 2 години. Є опція, якщо їй стало легше, можемо попасти сьогодні, потрапити в соціальний магазин. Мені треба повернути машину. Чоловіка теж зустріч. Треба йому поїхати буде, а я візьму робочу електричну. Повертаюсь до будинку. На 5 хвилин і побігла назад. Точніше, на парковку. А? Та ну, я дійду, в мене є час. Їдь, не запізнись. 5 хвилин вони на то і 5 хвилин, щоб перетворитись в 10 хвилин. Я тепер трохи запізнююся. Але думаю, все буде окей. Треба тільки дуже швидко на парковку прийти. Я навіть не знаю, який <laughs> я раз сьогодні вже відкриваю хвіртку, ворота, щоб вийти. Дійсно, відчуття, що бігаєш по колу, по колу, по колу, по колу. Трохи присіла, знову побігла. Таке життя. Рахую дні до своєї такої омріяної відпустки, так би мовити, до перепочинку. Це мені надає додаткову силу. Як то кажуть, опля. <laughs> Дивіться. Туфельки хтось забув. В гарному стані. То вони заплямовані пилом. Цікаво, як вони там опинились. Чи хтось з машини діставав і так залишив. Видно, що вже, мабуть, пару днів стоїть взуття.
Насправді в нас погода класна. Всього 22 градуси, 20, 22, мабуть, на сонці. Не спекотно, враховуючи, що сьогодні 11 червня, минулого року вже під 40 було. Страшенно хотілося в затінок або в басейн сходити. Зараз прохолодніше, але це така комфортна температура, класна. Ця машина ще брудніша, ніж наша. Треба хоч трошки, там немає рідини навіть. Треба хоч трошки помити лобове скло. Це ж навіть не побачу дорогу, не те, що вам не покажу дорогу, сама я її не побачу. Ось таким чином. Стало краще. Поїхали. Фу, я о 14-й маю бути на місці, але мені їхати 5 хвилиночок. Так, краще стало, але не ідеально. Що поробиш? Зараз, якщо буде хвилинка, ще помию. І ось, до речі, про пліткарку і про тему кермування авто я нещодавно казала, говорила про свій досвід. Вона мене сьогодні, до речі, ну ось ту новину, яку вона мені повідомила, вона доволі так якось більш-менш спокійно, байдуже про це говорила. І ну, про те, що про дитину, про трагедію. Я просто думала про те, що ось таке життя жорстоке, але це життєві трагедії, від яких ніхто не застрахований. Та й таке. І отже, вона мене питала, чи було мені страшно здавати на права. Ну, як, а скільки уроків я брала, щоб здати. І я їй сказала, що ну, мене ж тато навчав, то я ж і не вчилась в автошколі, а отримала, ну, здала екзамен теоретичний, ну, і практику здала і отримала права. На що вона сказала, що її син, він же кермує маленькою машинкою, яка тут не потребує прав, ну, спеціальних, не треба здавати на них. І, ну, точніше, я нюансів точно не знаю, але там точно не ось ці класичні права на кермування, на водіння авто.
А так син, ну, і він боїться здавати, каже, боїться, не може навчитися, щось там ще, важко йому. Я подумала, ну, йому реально більше 50 років, ну, я його бачу, а вона живе з сином. Син, правда, зазвичай працює, інколи буває вдома, але він працює десь. Я так думаю, що маляром десь. Ось так вона мені розповідала про нього. Так йому більше 50 років, ось синок, <laughs> синку вирішив здати на права, чи що там він собі запланував, але ось що було в його житті до того, що в нього немає права більш ніж 50 років йому. І якщо для жінок це ще більш, ну, в Україні, наприклад, це така ось, ну, не те що розповсюджена практика, але часто можна зустріти жінок, які не вміють кермувати. То тут, по-перше, жінки всі, мабуть, сідають за кермо, а чоловіки тим більше. Це 16 років можна вже вільно користуватися авто. З 14, до речі, можна ось цими маленькими машинками навіть їздити. Електричні, тут є такі симпатичні Сітроени, Фіати. Ось. То чому ж так склалося його життя несправедливо, що в нього немає прав досі? А ще я подумала, що, можливо, його позбавляли прав за щось. Можливо, що така була ситуація, і тепер йому потрібно ще раз здавати, і, можливо, це було багато років тому, і він забув все. Ну, така історія цікава, трохи дивна. Так, Івет мене чекає вже. <laughs> Сидить біля вікна. Bonjour! Їду в аптеку. Поприбирала вже, попилисосила, помила підлогу, санвузли, все. І зараз їду в аптеку. Як ви бачите, в соціальний магазин не поїхали, але в мене є надія, точніше, я збираюся це зробити. Соціальний магазин має сьогодні працювати до 5:30. Я ж працюю до 4:00, о 4:00 забираю дітей. Точніше, Гриша повертається зі свого концерту. О 4:15 має повернутись. Після цього завезу їх додому, візьму свою машину і поїду. Подивимось, що там мені залишиться в тому магазині, тому що це буде вже останні години перед закриттям і новим завезенням нового товару. Тож є небезпека, що буде там не дуже багато чого обрати. Трошки переглядаю коментарі під моїм відео, яке я сьогодні виклала, про наші справи з коледжем у Миколая, те, що відбувається.
Ну, <laughs> багато думок, але насправді фокусуюсь на тому, що переважно це все ж таки слова підтримки. Я дуже сильно вам за це вдячна. Дякую. До речі, принагідно прошу, поставте вподобайку і напишіть коментар під цим відео також, буду дуже вдячна. Так от, помітила одну таку тенденцію, не буду скаржитись і спробую не рефлексувати все ж таки, а помітила таку тенденцію, що коли відео, ну, таке, умовно кажучи, хайпове, тобто якась назва, яка привертає увагу, так от саме назва, де я пишу про якісь проблеми, привертає ось певну групу людей, які з певними коментарями йдуть, саме злосливими, які пронизані ось такою заздрістю, зневагою. І саме це психологія, це специфіка, точніше, це не специфіка, це насправді особливість така людської психіки і риса характеру дуже погана. Ну, я не знаю, людям з цим жити, звичайно. <laughs> Навряд чи вони щасливі. Це я так, м'яко кажучи, щоб нічого про людей не казати поганого. Так, ну, тобто, ви розумієте, що приваблює таких людей, такий тип людей? Саме чиїсь негаразди, чиїсь якісь проблеми. Хоча в мене їх, ну, проблеми не проблеми, це все питання, які треба вирішувати. Але ось критикани, вони не приходять, коли щось там про якийсь відпочинок або про якісь гарні новини бачать заголовок, назву відео. Приходять саме там, де начебто щось трапилося, і вони наче от в очікуванні. До речі, це постійні, принаймні двох постійних я своїх глядачок побачила, які приходять саме ось написати, ну, типу, порадіти, розумієте? Коли описую щось, вони приходять порадіти, отримати свою сатисфакцію. Цікаве спостереження. Це всього в рамках спостереження. Так, сподіваємося, що людей небагато, та нікого немає. Супер, значить, я швидко впораюсь.
Il y a du Bepanthen, mais spécifique pour ça, je vais vous montrer. Ça sera peut-être mieux que ce que vous avez. Ça s'adapte par rapport au type de stress que vous avez. D'accord? Voilà.
Так, цікаво, колись, можливо, буде нагода, в аптеці вам покажу, як виглядають французькі аптеки. Ну, загалом не дуже сильно вони відрізняються від українських. Більше, звичайно, схоже на супермаркет, де можна собі брати з поличок прямо різні ліки, але скоріше не ті, які за рецептом, а ті, які можна самим собі придбати.
Так от, цікаве спостереження, що я думала, насправді раніше чомусь в мене була така інформація, що не можна прийти в аптеку без рецепта, щось попросити, якісь ліки. І зазвичай є такий стереотип, що це в нас в Україні там приходять, розповідають, що в них там болить, або самі називають, які їм потрібні ліки. Так що я хочу сказати, те саме бачу тут у Франції вже не перший раз. Приходять, ось жінка підійшла з дівчинкою років 11-12, показує в дитини якийсь висип на шиї. Каже, дайте щось ось, ну, і аптекар каже, так, це щось схоже на якийсь різновид екземи. Ось вам, ну, і пропонує їй, продає їй різні ліки, мазь там якусь запропонував, чи крем, чи мазь. І потім вона каже, і мені треба після стресове щось. Ось я там, в мене стався стрес, мені треба якісь розслаблюючі таблетки, можливо, ліки, можливо, у вас є щось гомеопатичне і так далі. До іншої каси жінка молода підійшла і розповідає, які в неї симптоми, горло там болить, щось в неї. І розпитують, скільки днів болить, аптекари. І за її описом дають їй ліки. Тобто уникають відвідати лікаря спеціально, щоб отримати рецепт. Ще це пов'язано, мабуть, з тим, що безкоштовний рецепт все ж таки, ну, якщо є медичне страхування, ось таке безкоштовне, соціальне, то, мабуть, рецепт цей на безкоштовні ліки може виписати саме лікар-генераліст, як він тут називається, наш сімейний лікар. А якщо все одно немає страховки, я думаю, мабуть, є такі люди, які не страхуються. Або їм все одно треба оплачувати такі ліки, або їм так швидше, бо до лікаря теж не одразу потрапиш, треба витрачати час, записуватись на рандеву. І тож інколи, коли треба просто втамувати головний біль чи біль в горлі, люди вирішують, що їм легше і простіше зразу зайти в аптеку і щось там попросити, щоб порадили. Ну і аптекари, як і завжди, радять щось таке доволі популярне. А ті ліки, які виписують лікарі, я вже бачила, ну і з тим стикалася, вони без такого маркетингово яскравого упакування, це зазвичай біло-блакитні ось такі упаковки, нічим не яскраві.
Ось, тобто різниці особливо я не бачу зі своїм досвідом в Україні. Але справедливості заради треба сказати, що різниця, я впевнена, є. І ще підозрюю, що якісь сильні ліки чи навіть антибіотики тут не купиш без рецепту. От чомусь думаю, що аптекари не мають права таке на свій розсуд виписувати. Це якось там мазь або гомеопатичний якийсь засіб, так, будь ласка, за ваші гроші. В мене он скільки всього, повна торба, не знаю, це, мабуть, на місяць, може і менше. Хворіє Івет. Ось Івет мене відпустила на 20 хвилин раніше. Тож я їду, ставлю на парковку машину, беру свою, їду за дітьми. Такий план. Так. У мене 10 хвилин до школи дістатися. Так, дощик щойно пройшов. Буквально 2 хвилинки покрапало. Машина там, в іншій стороні. Було весело?
Так.
Багато було дітей?
Так. Супер багато.
Прям фестиваль.
4 школи.
4 школи.
Мені сюди приїхали, це не ось це. Приїхали. Так, ось цей будинок. Ні, не ось цей. Чи ось цей?
Ось цей так. Діти виявили бажання зі мною поїхати. Колись давно їздили вже зі мною.
Мамо, ти знала, у мене є такий писав.
Маленькі курчатка.
А оце інший вид як у нас.
Угу. Сюди заходьте. Поводьтесь тільки гарно. Так, Гриша з Лією побігли на майданчик, а я повернулася до Івет, тому що вона попросила мене в соціальному магазині взяти для неї теж продукти. Це те, що собі купила, а це ось їй передали. Записала на її рахунок.
<clears throat> Так що послуга за послугу відпустила мене Івет раніше.
Мамо, я вірний, тут заборонено собакам.
А я і продуктів привезла. Угу. <coughs> Поза робочими годинами. Оу! А вона мені ще віддала обрізки салату, листя салату для курей. Ні, Лія, поїхали додому, будь ласка. Так, хотіла показати. Сьогодні купила в соціальному магазині такі з картоплі і в паніровці, я не знаю, палички, можна так їх назвати. Пальчики, <laughs> ось так, мабуть, пальці. І приготувала в аерогрилі. Дуже, дуже непогано вийшло, без олії. Дуже непогано, як ти думаєш, Гресь?
Виглядає непогано, але треба спробувати.
Думаю, смачно. Спробувати. Так, і ще одне теж заморожений пиріг був. Виглядав не дуже, тісто просто всередині начинка, і ось як класно вийшло. Листкове тісто вийшло. Думаю, смачно, Гриш, як ти думаєш?
Так, навіть пахне.
Угу. Друзі, це все на сьогодні. Ми з Лією вам дякуємо за те, що переглянули наше відео, поставили вподобайку, так, Лі? І підписались на наш канал. Чекаємо вас в коментарях і в наступних відео. Бувайте!
Бувайте!